Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Дітки, а ви помітили, як я сьогодні гарно вбралася? Скажіть, що вам нагадує кольори мого одягу? Так, правильно, в мене одяг, кольори якого схожі на державний прапор України. Ось послухайте коротесеньку розповідь про прапор України.
Діти, у нашому світі є дуже багато різних країн, а наша країна називається Україна. Україна має свій державний герб тризуб та державний прапор України. Державний прапор складається з двох кольорів – синього, як небо, та жовтого кольору, що означає поле пшениці. А ще в Україні живуть добрі та працьовиті люди – українці. А сила українців у їх єдності.
Я сподіваюсь, що вам було дуже цікаво. І сьогодні, діти, я хочу вам запропонувати сконструювати державний прапор України з конструктора Лего, дерев'яних кубиків та зі звичайних олівців. Ну що, я вас зацікавила? Тоді ми розпочинаємо. Ну що, малята, зараз я розкажу, як можна зробити український прапор з цеглинок Лего. Для цього нам необхідно підготувати три цеглинки ось такого невеликого розміру, жовтого кольору, дві цеглинки великого розміру, одна з них жовтого кольору, а інша синього кольору. Що ж, почнемо будувати український прапор. Беремо велику цеглинку, перегортаємо і встановимо її ось так, горизонтально. Знизу приставляємо цеглинку жовтого кольору. І ось подивіться, в нас вже вийшов прапор. Як же нам його закріпити, щоб він не розсипався? Для цього нам необхідно нашу конструкцію перегорнути і беремо цеглинку маленького розміру і з'єднуємо між собою ось ці дві деталі. Ось так. Поступово інші. Тепер знову перегортаємо. Подивіться, який в нас вийшов гарний український прапор із цеглинок Лего.
Ну що, дітки, а зараз я покажу, як можна зробити український прапор зі звичайних дерев'яних кубиків. Для цього нам знадобляться дерев'яні кубики, два кубики синього кольору та два кубики жовтого кольору. Починаємо будувати. Для початку нам необхідно поставити один синій кубик, до нього приставити інший кубик, а знизу поставити два жовтих кубика. Під синіми один та другий. Ось подивіться, в нас вийшов український прапор з кубиків. А зараз, дітки, я покажу, як можна зробити український прапор зі звичайних кольорових олівців або фломастерів. Для цього вам знадобиться аркуш картону, паперу або можна просто на столі викладати, та олівці. У мене два олівці жовтого кольору та два олівці синього кольору. Починаємо будувати. Спочатку кладемо синій олівець ось так горизонтально, до нього кладемо ще один олівець синього кольору, вирівнюємо. Так само ми кладемо жовті олівці. Спочатку один, а потім інший. Подивіться, в нас вийшов прапор з кольорових олівців. Дітки, які ж ви розумнички! Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Обов'язково надсилайте мені фото своїх робіт. А я вам кажу до зустрічі і бувайте!